Шановні друзі, ми знаходимося зараз у незвичайному місці, це Сколе, музей місцевий, середовище такої атмосферності душі бойківської. І серед іншого, тут, тут дуже багато всякого є, тут і кімната Захара Беркута, і катівня, де енкаведисти мучили наших найкращих людей. Але тут ще і їсти готують. І зараз пані Тетяна покаже нам усім, киянам тим, які звикли хліб купувати в магазині, як робити бойківські ощипки.
Так. А саме головне швидко. Наша мамка молитвами Різдво зачинала, вівсяними ощипками нас благословляла. Ой, сходило ясне сонце, печися палило, дрібойкими сльозоньками тісто умісила. Хліб – це була благословенна страва для кожної людини. Бог нам дав хліба і дав видовище. У музеї не лише видовища, а ще й маленький обряд випічки того пісного ощипка, який випікали наші бойки. Беремо борошно просіяне вже, беремо сіль, посипаємо це сіллю, так, на свій смак. Так. Беремо цукор, посипаємо, так, щоб він у нас був трішечки солоденький, бабця нам завжди трошки його додавала. А ще я даю соди, щоб наше тістечко було таке досить м'ягесеньке і підросло гарненько. Так, тепер, щоб наше тісто було м'якесеньке-м'якесеньке, е, беру ложечку, ну і наливаємо тлущ, то називається олива. Смалець або олива. Якщо смалець можна розтопити, переважно мали багато смальцю, то топили, а ні, то олива. Ну і квасне молоко. Ось воно, саме головне у цьому нашому тісті молоко. І як бачиш, я його заколочую так від серединки до крайчиків. Легесенько, щоб відчути, скільки тісто має забрати вологи. Все, і так наше тісто практично зараз стає до купочки збивається, так? І ми зараз уже почнемо не ложечкою, а попробуємо руками. Руками треба тісто огортати. Його не треба переквальцовувати, а його треба м'якесенько-м'якесенько підбирати ложечкою.
Підбирати, щоб воно у нас було пухкесеньке. І ми починаємо його насичувати нашим теплом. Ручки теплі, в хаті тепло, і тепло серця теж має тут заміситися. Інакше наше тісто не буде м'якесеньке і податливе. Ось вони, ночви. Для того і робили ночви, щоб було легко наше тісто вимішувати. Так. Все, і не треба нам чекати, щоб хліб виростав, адже це непростий такий процес. Поки той хліб виросте, слухайте, хтось яйце знесе. <laughs> Так, а тепер я висипаю наше тісто вже на стільницю, а тут ми вже будемо його дооформляти. Так, так, і можемо ще трішечки додати нашої водички, чистенької карпатської. Так, отак. А тепер же наше тісто починає замішуватися від А до Я. І зараз ви побачите, що стільниця наша буде чиста-пречиста. Так. І все тісто загорнеться повністю до нашого основного, основної частинки. Ощипок у нас не дробився, значить, не було дрібушок від ощипка, тому що воно було таке тягле тісто. І мамі дуже було зручно напікати тих паляниць багатенько, щоби вони мали дітки цілий день що жувати. Хліб, квасне молоко або солодке молоко, хто що хотів, трішки сиру, а чоловіки сало з часничком та з ощипком. Це було дуже смачно і дуже корисно. Наші бойки були здоровими, тому що їли виключно природну їжу, вирощену на своїх теренах. Зокрема, наші бойки мали багато вівса, вівсяного збіжжя, ячменю. І саме ці злаки перемелювали на те, щоби було борошно, бо фактично пшениці це у наших Карпатах дуже-дуже мало росте. Якщо і росте, то дуже трішечки, знаєте, і так треба, щоб воно визріло гарненько і щоби воно було таким, ну, обрядовим, можна сказати, на кухні. Так. Тепер я розділяю, отак, розділяю і ще раз розділяю. Так. А тепер уже я ніж відкладаю. Ми будемо його щипати. Тому це називається ощипки. Так.
Ми маємо його щипати і робити ось такий ощипок. А тепер кожен собі робить, який хоче. Хоче маленький, хоче достатньо великий. Так? І можна і такий, і такий. Ото щипати. Отак. Раз. І я вщипнула.
Так, так.
Так? А тепер його та розім'яла, викрутила у кульку і тепер пальчиками його розкладаю.
А м'яти тепер треба. Але все рівно, що так щіп, щіп, щіп. Це, і теж, теж, теж ви щипаєте.
Так, так. Розтягую тісто, розтягую.
Розтягуєте. Ага.
Так, так. Можна його розтягувати і отим, то вже пізніше придумали для таку колотівочку, так, можна і так. Але переважно бабусі не заморочувалися ніякими колотівочками, <laughs> ось таку розкладали тісто і клали на піч. Для дорослих, для газди і газдині робили великі ощипки, один з'їв і забув. А для діточок напікали дрібніших, щоб вони мали цілий день що тягати. А зараз, щоб ми положили на піч, я беру,
У вас і піч в музеї є?
а ось, <laughs> перед вами. Так, натуральна піч, так?
Натурально, тут тепло.
Це є так звана буржуйка, знаєте, це якраз пічка, яку партизани у свій час ставили у криївочках. Ми їх будемо випікати ось на цьому бляті. Щоб вони не горіли, ми їх ставимо з краєчку, вони мають просушитися гарнесенько і прирум'янитися. Отак. Так.
Ще ж я не бачу, що на пергаменті отак.
Так, ви ще не бачили?
А воно не згорить?
Ні. Не згорить. Наші паляниці будуть рум'яненькі, і ми їх складемо до макітри. Так, тепер нам головне не спалити їх. <laughs> Так. Так. Пильнувати як око. Отак. Так. Ходіть, попробуйте, дівчата. Як воно класно. Так. Ходіть. Уже майже готові. Все, давайте, дівчата.
А як ви, ви визначаєте ступінь готовності?
А пробую.
Ага.
Пробую на смак, на цей, на дотик. Давайте макітру. Давайте, підставляйте. Так, прошу нам допомогти. От і перший ощипок пішов. Так, перший ощипочок. Так. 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 Так, смородина і вишня. Що хочете?
І я вишня.
Вишні, добре, тоді даємо ще вишні. Так. О!
Прошу. То така велика з...
Прометей.
Несу вам світло в вашу хату.
Так, світло, вифлеємський вогонь. <laughs> Так.
Але та коляда то дуже гарна.
Правда?
Вона така історична.
А тепер, Оля,
Стара.
Ну що?
розламайте.
То стара. Так, накладайте мармуляду. Не, не сирий, Христя, ну дивися, все добре, добре, чудесно.
Ні. Ні, файний.
Так, ото вже готовий.
Добрий, добрий, дивіться.
Та прошу, той готовий теж. Так. Все, смакуйте, беріть.
Audio Jungle.